Ну, то йдіть, кажу. Що, може, пішли до памятника хлопці, да?
Ні, зараз прийдуть сюди.
Да, бо Світлана Андріївна є. Ага, знімаю.
Мій однокласник Прохоров Микола Володимирович.
Дозвольте.
Дозволяємо.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Та тут
Добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
Запрошуємо, будь ласка.
Дивіться, доброго дня вам. Пройдіть тако, отако пройдіть, отако пройдіть і на першу банкеточку, і на другу. Так отако заходьте сюди.
А
Чи які їх є багато. Ага, може, ще кому треба, то, пожалуйста, будь ласка, присядьте, може, Ножки болять.
Присідайте.
Да.
Ми постоїмо, молодші, ми старші не більше.
Пане Андрію, проходьте, будь ласка. Шановні наші ліквідатори Чорнобильської трагедії, дорогі дружини ліквідаторів, наше вельмишановне керівництво громади. 14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Це день мужніх та самовідданих людей, подвиг яких переоцінити неможливо.
Героїзм, патріотизм і професійна майстерність учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС перевірені часом. Ми не маємо права забувати про їх самопожертву. Багато з них не дожили до теперішніх днів, віддавши своє життя задля збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь.
Болісний, гіркий і печальний Чорнобиль. Це земля, стежки якої заросли травами, якими уже ніхто не ходить. Це слово сьогодні стало символом горя, страждань і розорених людських осель.
14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській Ці події ніколи не зітруться з пам'яті ні сучасних, ні наступних поколінь. Ця катастрофа є болем для всієї України. І тепер не лише в квітневий день 26 числа, а й в грудні вже стало доброю традицією вшановувати пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас від атомного лиха. Адже саме в цей день, 14 грудня, було завершено будівництво саркофагу.
Чорнобиль для нас ніколи не стане минулим. Величний подвиг здійснили всі, хто брав участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції. Наш народ уперше зустрівся з такою грізною силою, як ядерна енергія, яка вийшла з-під контролю. Сьогодні до слова запрошуємо селищного голову Світлану Андріївну Палісік.
Шановні ліквідатори, я, як казати, ще з дитинства пам'ятаю цю трагедію, тому що так само, як і ваші чоловіки, так само, як і ви, так само і мій батько приймав участь у ліквідації, але що хочу сказати, що я ще була дитиною, але бачила сумні очі своєї матері, бачила сумні очі от дружин, уже якби колег свого батька, тому що ми всі знали, куди відправляються наші чоловіки, тобто і ви. На сьогоднішній день дуже скорботно, що в рядах чорнобильців ще не дожили до, вірніше, довго не жили ще наші інші ліквідатори, тому що ви здійснили такий подвиг, який сьогодні не можна описати словами. Ви одні з перших, так як і 6 тисяч наших подолян, в першу чергу, без вагань, пішли ліквідовувати наслідки такої страшної трагедії та боротися з таким невидимим ворогом, але дуже значимим для всього світу. Ви найперші, хто зробили подвиг, який сьогодні прирівнюється до подвигу наших героїв, які сьогодні захищають на передовій позиції, то борються з видимим ворогом. А ви боролися, незважаючи на своє здоров'я, втрачаючи його кожної хвилини, боролися з невидимим ворогом, але такої самої ваги. Я низько вклоняюся перед вашим подвигом. Я низько вклоняюся перед пам'яттю наших ліквідаторів, які не дожили до сьогоднішнього дня. І хочу сказати, що ви найкращі, ви наймужніші. І це, бачите, те горе ніхто не очікував, що сьогодні воно повториться на державному рівні в такому ще раз масштабі. Але ви були найперші, хто ліквідовував нашу найпершу, я не скажу, що державну, це була світова катастрофа. Її відчули і на рівні інших країн. Тому щира подяка вам від всієї громади, від депутатського корпусу, від нашого виконавчого комітету. Повірте, ми не забуваємо жодного з вас і не забуваємо жодного подвигу. І останній раз, коли ми були на нараді у Вінниці, коли розглядалося питання ветеранської політики, там згадувалися і ваші питання про те, що ви також ліквідатори, ви також є учасниками Ліквідації важких подій того часу. Тому от ставилось питання в якому плані. Тому що ми, наприклад, от до дня Чорнобильської катастрофи виплачуємо там вам мізерну ту суму, тому що якби громада на це спроможня. То ми виносили клопотання на державний рівень, що так само, щоб як учасникам бойових дій сьогоднішніх подій, і вам на державному рівні виплачувалася ця допомога, тому що громади не однаково спроможні. І дуже обідно чути, коли дійсно, наприклад, ми на сьогоднішній день даємо на поранення 10 тисяч гривень, вам взагалі по тисячі кожному, що сьогодні це взагалі не гроші. От, але хочемо хоч якось підтримати вас. А інші громади мають можливість дати і по 5 тисяч, там, де ми вам даємо тисячу, і більше. Тому ми ставили питання про спроможність громад і просили, щоб на рівні держави вшановували пам'ять так само ліквідаторів, як сьогодні учасників бойових дій. Обіцяли розглядати це питання. Тому ми низько вам вклоняємося від імені всієї громади і щиро дякуємо за ваш такий, ну, патріотизм свого часу.
Дякую.
Зойкнула земля чаїним криком: "Сину, вбережи і захисти." Вийшла мати із іконним ликом: "Іди, синочку, хто ж, коли не ти?" Спалахнуло небо, впало крижним: "Сину, вбережи і захисти." Вийшла жінка з немовлятком ніжним: "Іди, коханий, хто ж, коли не ти?"
Суворий екзамен тримали всі: пожежники, транспортники, будівельники, медики, спеціальні частини хімічного захисту, вертольотчики та всі інші підрозділи Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Про себе тоді не думав ніхто. Це саме завдяки вашій мужності, самопожертві та звитязі вдалося приборкати смертоносну стихію, врятувати нашу рідну землю від радіаційного забруднення.
Сьогодні зрозуміло, наслідки аварії на ЧАЕС могли б бути значно більшими, якби не самопожертва і мужність тих, хто був там у перші тижні після лиха. Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Сьогодні в нашій бібліотеці ми вшановуємо і низько схиляємо голови перед усіма, хто пішов в той ядерний вогонь для того, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті. Ми вклоняємося всім, хто усвідомлено й мовчки жертовно віддав своє життя, виконавши найвищий синівський обов'язок перед рідною землею.
Башук Микола Іванович,
Ратушнюк Андрій Андрійович,
Кушнір Анатолій Григорович,
Їжак Василь Іванович,
Трачук Павло Андрійович,
Бучацький Олексій Васильович,
Тополевський Микола Васильович,
Алєксєєнко Василь Павлович,
Савашок Василь Іванович,
Карпенко Іван Антонович,
Гарник Микола Петрович,
Якимчук Олег Петрович,
Хмара Дмитро Тимофійович,
Прохоров Микола Володимирович,
Мацюра Сергій Михайлович,
Шепітко Володимир Іванович,
Бурдейний Микола Іванович,
Ремега Володимир Володимирович,
Котик Степан Микитович,
Погорілий Олексій Андрійович.
Тодорашко Василь Іванович.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, це мить не прощання, а вічне зустрічання із тими, кого ми не стрінемо вже. Коли наступає хвилина мовчання, у пам'яті нашій клекочуть громи. Давайте і ми зараз помовчимо і віддамо шану й давнину пам'яті тим, хто заснув вічним сном, сказавши своє вагоме слово у цій трагедії.
Сідайте, будь ласка. Проходять роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає, тривога не покидає людей, пов'язаних із скорботним часом ядерного апокаліпсиса. Чорнобильська біда надовго залишиться у нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки, ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям і життям.
І уже ні сина, ані мужа, лиш розверсті зоряні поля, та пліч-опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля.
Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю померлих, перед сім'ями, матерями, жінками, дітьми, які не зустрінуться зі своїми чоловіками, синами, батьками. Хай залишиться у минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи.
І сьогодні ми щиро-щиро співчуваємо дружинам померлих ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, Почечинській ОТГ.
Ремезі Тетяні Володимирівні, Трачук Зіні Іванівні, Гутені Ганні Андріївні, Хмарі Ніні Дмитрівні, Сабашук Ганні Микитівні, Мацюрі Валентині Андріївні, Карпенко Вірі Федорівні, Гарник Світлані Михайлівні, Шепітко Олені Прокопівні, Котик Ніні Іванівні, Валентині та її дочці Валентині Степанівні, якщо вони сьогодні присутні.
Щиро бажаємо всім вам, вашим рідним, близьким, саме основне – міцного здоров'я, життєвої енергії, затишку, щастя, миру всім нам, добра і злагоди, терпіння. Хай завжди поруч із вами буде людська вдячність.
І в сьогоднішній день ми також хочемо щиро від усієї душі, від усього серця подякувати нашим воїнам-захисникам за те, що ціною свого здоров'я та життя боронять кордони України та захищають її інтереси, твердо тримають позиції і відбивають напади ворогів, щоб ми могли жити у власних домівках та працювати. Дякуємо їм і дякуємо всім вам
І вам спасибо.
за те, що тримали ваші чоловіки і всі наші ці хлопці, що сьогодні присутні своїми плечами. Такий страшний атом. Ну, значить, що? Ви хочете?
Я хочу від імені присутніх подякувати працівникам бібліотеки за те, що вони перегортують урочисто цю сторінку нам сьогодні, так як і минулого року. І хочу побажати, щоб нас отуто не збільшувались, галерея ця не збільшувалась. А всім здоров'я бажаю і мирного неба.
Дякую.
Так, де ми?
Можете положити, а ми потім вазочку, якщо є кілька там квіточок, ви ще йдете до пам'ятника, так? Та й кілька квіточок ми поставимо тут коло них, хай собі вони стоять.
Ну да.
Вам здоров'я, миру всім нам, здоров'я. Дай Боже, щоб всі були крепкі, і, як ви сказали, щоб не збільшувалася галерея, щоб вони трималися, трималися.
Дуже вдячна.
Квіти до пам'ятника несемо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ти чого ж ви не кажете, що треба тікати?
Та й що ж, це наоборот треба йти, а не тікати.
А це що сьогодні?
День пам'яті.
А, це ж афганці, так?
Чорнобильці.
Да?
Ну, блядь, не вийшов, блядь. Я комп'ютер, блядь, не
Я свої.
Шановні, там в бібліотеці вже наголошували, що святкуємо.
Давайте почекаємо хвилинку, ще вам підходять хлопці.
Ще йдуть.
Да, що ж, хто може быстро, хто й не може.
Ага, ще йдуть.
Маленький.
Вже говорили, що вся Україна святкує вшанування ліквідаторів. Я хотів би звернути увагу на те, коли, звідки, коли працював на ліквідації і коли помер сам ліквідатор. Це дуже важливо, бо по роках ви зрозумієте, про що мова йде. З Ольгополя Поліщук у 86-му році був, у 88-му помер. Через 2 роки. Марчук Віктор у 86-му, 90-му помер. Прохоров у 86-му, 90-му помер. Матола в 86-й, 92-му помер. Їжак в 86-му, 97-му помер. Карпенко Іван 86 рік, 99-му році помер. Лейтаренко з Демовки був у 87-му, у 2000-му. Ратушнюк Андрій з Чечельника у 86-й, 2001 році помер. Погорілий Олександр із Попової Греблі, 86-й, 2001 рік помер. Якимчук Олег з Чечельника у 87-му році був на ліквідації, а в 2005 році помер. Котик Степан був у 86-му, помер у 2008 році. Башук Микола з Лугів 87-й рік ліквідації, у 2009 помер. Сауляк 86 рік, у 2010 році помер. Слободянюк 86-й, 2011. Олексієнко 86-й, 15 році помер. Тополевський 87-й, 16 рік. Кліщ з Ольгополя 87-й, 17 році. Московчук і 87-му був з Демівки, в 18-му році помер. Гандербург з Демівки 87-й, в 18-му році. Сабашок Василь Іванович 86-му, В 19-му році помер. Гарник Микола Чечельника, 86-й, в 19-му році. Кушнір, 87-й, в 19-му році помер. Трачов Микола з Ольгополя в 20-му році помер, а був на ліквідації в 87-му році. Бурдейний Микола Іванович з Рогузки, 87-й, в 20-му році помер. Терех був у 88-му році, помер в 20-му. Це один, що був пізніше. Бучацький Олексій Чечельника, 86-й, в 21-му році помер. Трачук Павло Андрійович з Рогузки, 86-му, в 21-му році помер. Мара Дмитро був у 87-му, в 21-му році помер. Шепітко Володимир був у 87-му, в 21-му році помер. Коваль в 90-му році був на ліквідації, в 21-му році помер. Ремега Володимир Володимирович був у 86-му році, помер в 23-му році. Мацюра з 86-му на ліквідації, помер в 23-му. І Тодорашко з Бондарівки, він сам не ліквідатор, а ядерщик, іспитатель. 86-й рік, записано в 23-му році помер. І того 33 чоловіка. Ну, зверніть увагу, що в основному 86 рік. Більшість. Це означає, що все-таки радіація дала прикурити нашим хлопцям. Но життя є життя. Ця ліквідація не тільки горе принесла людям, але й об'єднала нас. Ми вже цю спілку, це ми вже 38-й рік зустрічаємося тут і надіюся, що будемо зустрічатися. Лиш би не да.
І якщо 24-й рік ніхто не помер, так?
І да, в цьому році ще поки не помер.
Ну, і рік кончається.
Зараз нельзя.
Слава Богу.
Да.
Живіть довго-довго і будьте здорові.
Спасибі вам усім, що ви ходите сюди, що ми ці, правда, трошки місцева влада щось трошки підвелася.
Спасибо за організацію.
Ну,
Нічого вона.
давайте поставимо квіти на плити ці, щоб більше нікого не закреслювати.
Я думаю, де його шукати.
До сусіда. Ні, я взагалі не знаю, де він написаний, мені цікаво. Ні, нема.
Може, давай їх таку поставимо цю точку.
Та вже.
А? Кажу, може, давайте ми тако сюди ще станемо.